Вчора в рамках робочої поїздки до Мурманська він відвідав атомний підводний човен Архангельськ і наговорив там купу нових тез про свої мирні плани, звісно, мирні плани в лапках. І зробили це на Росії дуже пізно ввечері. Перша інформація з'явилася близько там 11 години за київським часом, ну, мабуть, з прицілом на те, щоб у Вашингтоні вранці могли прокоментувати його дикі заяви. І, власне, коментар від Вашингтону вже є. І він дуже-дуже добрий для нас. Про що, власне, Путін говорив там із моряками? Він говорить, що Росія готова співпрацювати з Європою щодо врегулювання в Україні, але вони намагаються нас обдурити. Раніше Росія категорично відкидала будь-які контакти з нашими європейськими партнерами і говорили, що вони взагалі не бачать можливості участі Європи у переговорному процесі. Риторика після коаліції охочих дещо змінилася, тому, можливо, такою і була м'яка позиція саме європейців, як такий пас до Кремля. Певне, Путін це оцінив. І він говорить також, що Трамп щиро прагне закінчити український конфлікт. Ну, ви знаєте, тут я не буду з ним сперечатися, тому що Трамп справді прагне закінчити російсько-українську війну, але не на наших умовах. Також Путін сказав, що Кремль підтримує мирне вирішення, але усунувши першопричини. Стара теза. І говорить, що Росія хоче гарантувати свою безпеку на довгі роки, відверта маніпуляція. І говорить, що Москва працюватиме з усіма, хто сприятиме врегулюванню в Україні. Це дуже цікавий момент, тому що він говорить про країни БРІКС та Північну Корею. Він говорить, що вони мають бути долучені до цього процесу. Ну, певне, ще мав би згадати і Китай, але я думаю, що Китай рано чи пізно в цьому переговорному процесі з'явиться. Але як там буде Північна Корея виглядати, ну, мені не зрозуміло. Щодо країн БРІКС, так, то це залучення Бразилії, Індії і інших країн, про що мовиться вже давно. Також він говорить, що Росія не буде повторювати помилок, довіряючи так званим західним партнерам. Це чисто пропаганда, друзі, на це можна не звертати увагу, але все ж таки почути це варто. І він також говорить, що Росії не зрозуміло, з ким в Україні укладати угоди, бо завтра прийдуть інші керівники. Ну так, у нас керівники змінюються. Це ж не Росія, де зберігається один президент, продовжує, я не знаю навіть скількох років. Ну і в Білорусі така ж сама історія. Він також говорить, що ще у 2022 році вони пропонували мирно вирішити всі питання щодо України, знову ж таки зі своїм баченням, і наголошено тому, що цивільна влада в Україні зараз незаконна, адже вибори президента не проводилися. І пропонує обговорити запровадження тимчасового управління в Україні під егідою Організації Об'єднаних Націй та кількох країн для проведення виборів. ООН з'являється все частіше в риториці переговорів, але усі сторони бачать ООН по-різному. Ну, от у Путіна от таке бачення. Має бути якась тимчасова адміністрація.
Ще раз наголошу, що я не можу це коментувати якось притомно, я розумію, що ви так само, бо в здоровій логіці це ніяк не вкладається і в здорову голову це не запхнеш. Згадав неонацистські формування типу Азова, які фактично вже управляють Україною, де він бачив їх при владі, певно, в нього якась своя там інформація є, і говорить, що він не розуміє, як, мовляв, з ними вести переговори. І наголосив на тому, що я нещодавно казав, що ми їх дотиснемо, але є підстави вважати, що ми їх доб'ємо. Так він прокоментував ситуацію на лінії бойового зіткнення. Ну, звісно, це такий палкий привіт до Вашингтону. Тобто не дуже поспішає Путін із мирними ініціативами, хоча каже, що він їх підтримує і підтримує план Трампа. Безумовно, Росії дуже потрібна співпраця зі Сполученими Штатами Америки. Не дружба, друзі, а співпраця. Саме про співпрацю я говорю кожного разу в своїх відео. Білий дім прокинувся вранці, звісно, це все бачив і вже вони відреагували. Мені приємно те, що все ж таки в Білому домі є притомні голови, друзі. Так, там багато факапів у команді Трампа, але все ж таки закликаю вас максимально конструктивно і об'єктивно підходити до аналізу заяв, які лунають сьогодні із Білого дому. Зокрема, вони швиденько поставили Путіна на місце щодо його ініціативи про тимчасове управління Україною під егідою Організації Об'єднаних Націй для того, щоб провести вибори, і сказали, що система управління в Україні визначається її Конституцією і народом України. Ну, коротко і ясно, мовляв, відкривай Конституцію України, дивися, що там написано, і всі питання будуть зняті. Ну, більш чіткої відповіді, як на мене, і не потрібно. Коротко і ясно. Це означає, друзі, як на мене, що сьогодні Вашингтон і Москва перебувають у переговорному процесі. Путін не буде виходити з переговорів, він їх намагатиметься всіляко затягнути в часі, і я розумію, що для нього це дуже-дуже вигідно, так само, як і ви це чудово розумієте. Але є тут один пікантний для Путіна момент, саме Трамп. Бо на сьогоднішній день Росія системно порушує мораторій на обстріли енергетичних інфраструктурних об'єктів. Ми фіксуємо постійні прильоти по трансформаторах, по інших об'єктах енергетичної інфраструктури. Вони звинувачують нас у цьому. Тобто ідея без верифікації, перевірки і моніторингу того, як не стріляють один по одному, ідея Трампа, вона зараз, ну, чесно кажучи, зазнала певного провалу. Не скажу, що повного провалу. Європа не готова швидко моніторити всю цю історію, а в Білому домі, ну, тепер не знатимуть, як це розрулити. Тому потрібні будуть рішення. І якими вони будуть, ці рішення, ну, я думаю, що, мабуть, не дуже прийнятними для Росії, тому що, очевидно, Трамп ж бачить, що його за ніс водять. І на столі у нього лежать питання щодо зняття санкцій, але, як він каже, я їх буду розглядати. Коли і як, поки що не зрозуміло. А от санкцій проти Росії може бути більше. І ще раз я висловлю своє переконання, що час зараз працює не на Кремль. Він працює на нас, як би то це не виглядало, друзі. Також щодо перемир'я зробили поточнення і в Міністерстві закордонних справ України. Там повідомили, що Тимчасове припинення вогню, хоча, як на мене, його за великим рахунком там немає. Так от, тимчасове припинення вогню в Чорному морі не є відновленням Чорноморської зернової ініціативи і стосується портів на річках регіону. Про це повідомив речник МЗС Тихий і сказав, що домовленість про припинення вогню в Чорному морі передбачає заборону ударів по цивільному судноплавству та усіх портах. А от що стосується російських військових кораблів, то ця домовленість на них не розповсюджується. Ну, дійсно, поки що ми не фіксуємо входження російських військових кораблів до портів у Криму. Ну, принаймні, це вже добре. Але те, що сьогодні фактично ми можемо сказати, що мирної угоди як такої немає, і переговори в Ер-Ріяді, які проходили за наполяганням Білого дому, ну, фактично, я так вважаю, провалені, вони не дали ніякого результату, має знайти відповідний фідбек у самого Трампа. От я думаю, що сьогодні впродовж дня ми обов'язково про це дізнаємося. Ну, принаймні, там окремі вже рішення у Білому домі переглядають. Наприклад, Сполучені Штати Америки відновлюють фінансування ініціативи, яка збирає дані про викрадення українських дітей Росією. Це означає, що американські дослідники та правозахисні організації продовжать збір доказів для притягнення до відповідальності осіб, причетних до незаконної депортації українських дітей на території Росії. Це просто один показовий момент. Є там і інші показові моменти. Тобто з наскоку у Трампа не вийшло переконати Путіна припинити війну. Його ідея, я вважаю, абсолютно правильна, про повне припинення вогню. Повне і безумовне. Вона вірна, але от Путін поки що не погоджується. Ну і от тепер буде незрозумілим, яким же буде подальший хід подій.